Друзі, привіт! Рецепт смачної та простої вечері у мене сьогодні. Картоплю солю, додаю копчену паприку, перець та сметану. Гарно все перемішую. На застелене фольгою деко викладаю ковбаски. Це звичайні ковбаски для гриля або запікання, купувала їх у супермаркеті. До них викладаю картоплю. Друзі, як бачите, все робиться дуже просто, швидко, з мінімальної кількості продуктів. Але повірте, що буде дуже смачно. Накриваю фольгою та відправляю у розігріту до двохсот градусів духовку на тридцять хвилин. Знімаю фольгу та ставлю ще на десять хвилин. Наша страва готова. Ось і все. Смачного!